Друзі, вітаю вас на каналі TruskavetsTravel. Зараз ми на Стебницькому кільці. Переходимо дорогу дуже слизько. Як бачите, чудовий вечір. Сьогодні четверте грудня, понеділок. І так бачу, сонце гарно заходить. І в Трускавці є одне місце, в якому цікаво побувати, коли заходить сонце. Ми зараз йдемо туди, друзі. Так що запрошую вас всіх з собою на прогулянку зимовим Трускавцем. Йдемо зараз вверх по вулиці Мазепи від Стебницького кільця до залізнодорожнього переїзду. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ми з вами будемо просувати український контент на платформі YouTube. Дуже холодно сьогодні. Зараз буде на вечір мороз, обіцяють мінус десять градусів на ранок. Чути, що вже мороз бере, легенький сніжок політує. Але сонце якраз так гарно заходить, не знаю, чи я встигну, але попробую, я трошки швидко йду. Що, друзі, всім дякую за коментарі, які ви пишете. Також дякую спонсорам, які спонсорують на розвиток мого каналу. Бачите, друзі, ми вже йдемо по, заліз... по залізничній колії, йдемо в сторону залізничного вокзалу. Друзі, хочу подивитися на захід сонця з Гошівської гори від статуї Ісуса Христа, найбільшої статуї Ісуса Христа в Україні. Йдемо подивимось, чи там є люди і які там краєвиди. Так що, друзі, приєднуйтесь, буде цікаво. Залишилось зовсім небагато пройти. Бачите, тут великий сніг. Йдемо зараз, перейдемо через колію. Це вже будинки вулиці Мазепи. Тут якраз Мазепи тридцять шість і тридцять вісім будинки. Сюди можна, друзі, під'їхати машиною до цих будинків і тут недалеко піднятися вверх до статуї Ісуса Христа. Коли, коли зроблять реконструкцію вулиці Лесі Українки, і тоді вже можна буде заїхати повноцінно до самої статуї. Там є зупинка для автомобілів, стоянка.
Вже все передбачено, буде гарно. Там так гарно, а зроблять ще краще буде. А це стежка веде на Гошівську гору в Трускавці, де знаходиться статуя Ісуса Христа. І звідси відкриваються дуже гарні краєвиди на більшу частину курортного міста Трускавець. Бачимо, вже сонце майже сховалося, але все рівно досить гарно ввечері тут. Трошки ми не встигли. Цілий день були хмари, а вже під вечір так розпогодилось. І ясно, буде дуже сильний мороз на, на ніч. Ще цілий тиждень обіцяють морози, так що зима продовжується. Незвично, колись минулого року, наприклад, перший сніг там, ну, був першого грудня, але він зразу розтопився і вже десь ближче до Нового року аж випав сніг. І зима була тепла, а цього року вже два тижні зима така конкретна. Бачите, друзі, тут навезли бруківку, вулиця буде вся з бруківки. Тепер вже багато вулиць в Трускавці роблять з бруківки. Дуже гарно тут статуя дивиться і виглядає, її видно з більшої частини Трускавця. І також звідси відкриваються чудові краєвиди. Бачимо, тут є люди, тут фотографуються на фоні статуї, прийшли також подивитися на, на такі краєвиди, бачите. Також дуже тут стоїть поїзд і дуже від цих вагонів там палять вугіллям, обігрівають, дуже такий запах стоїть гореного. Але краєвиди звідси відкриваються чудові. Шкода, що не захопив з собою фотоапарат. Зробити декілька чудових кадрів. Пишіть, друзі, в коментарях, хто тут був. Можливо, хтось не знає про це місце. Якщо будете в Трускавці, обов'язково тут відвідайте. Вам сподобається, хто ще тут не був.
Бачите, яка статуя має дванадцять метрів висоти. І копія тої статуї, яка знаходиться в Ріо-де-Жанейро. Ну, там вона набагато більша, але для Трускавця це великий подарок. І плюс ще одна локація. Бачите, як це все виглядає. Дуже гарно зробили, красиво. Йдемо зараз, друзі, вниз. Спустимось до залізничного вокзалу. Бачу, там люди приходять. Напевно, скоро буде відправлятися потяг. Йдемо ще, пройдемось до вулиці, до вулиці Річки. Ми вже йдемо зараз, перейдемо колію, і ми вже на залізничному вокзалі. Це київський потяг, він буде відправлятися аж ввечері. Але люди приходять, купують, напевно, квитки, чи, чи можливо зараз буде ще електропоїзд, приїде зі Львова. Бачили, що маршрутка привезла людей зі Східниці. І тут декілька людей ходять, і багато всередині вокзалі є. Чекають. Скоріш за все буде зараз потяг. Я потягами не їздив, тому не знаю розкладу. Бачите, який захід сонця. Йдемо ще спустимось, пройдемось по вулиці Бортнянського, біля готелю Оріанна, до дворику Лева.
Зараз вже пів п'ятої вечора. Можливо, люди вже прибувають з готелів, щоб там не в останні хвилини не бігти до, до потяга. Тому, можливо, швидше переходять на вокзал, що тут почекають трошки і вже буде посадка в поїзд. Бачите, готель Оріана. Дуже холодно, вже, напевно, мінус шість, так відчувається. Це всім відома дорога до залізничного вокзалу, до колій, на перон дорога. Тут зранку завжди, коли приїжджають потяги, таксісти стоять, маршрутні таксі, автобуси, бусики від різних санаторіїв, які зустрічають своїх відпочиваючих. Тут залізничний вокзал приймає гостей міста і відправляє. Це вулиця Бортнянського. Там в самому низу на перехресті знаходиться піцерія Дворик Лева. Тут промисловий ринок бачимо. Зразу ліворуч видно.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також пишіть в коментарях, чи вам сподобалось відео, що можна змінити, чи можливо менше мені говорити. Так що буду, друзі, радий читати ваші коментарі. Також ви можете долучитися до підтримки і розвитку каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання є в описі під відео. Також в мене на YouTube каналі є дуже багато відео про Трускавець і не тільки Трускавець, так що заходьте, заходьте, дивіться, буду всім радий і вдячний. Що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.